Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, 29 жовтня 2022 року. А український народ уже 248-й день потерпає від цієї повномасштабної війни, яку Росія принесла на українську землю. Наш народ, як єдине ціле, стоїть уже ось котрий день у цьому тяжкому, мужньому протистоянні з тим, хто приходить, щоб забрати у нас право на життя, право на існування. Знову впродовж останньої доби по всій лінії фронту йшли тяжкі бої. З того, що ми сьогодні зранку могли довідатися, ворог невпинно обстрілює мирні міста і села, зокрема в прикордонних з Росією районах Сумщини, Чернігівщини, а також на сході і півдні нашої батьківщини. Знову були нанесені різного роду удари по Дніпропетровщині, зокрема по містечку Нікополь, яке ми багато вже згадували в останніх днях в нашій молитві. Знову потерпає наша Миколаївщина, знову потерпає наша Харківщина, зокрема, щойно звільнені райони, наприклад, Куп'янський район, де щойно починає налагоджуватися нормальне життя, але ворог продовжує нищити ці міста і села. Київ і Київщину було попереджено про можливість екстрених відключень електроенергії на невизначений термін. Ворог знищив велику частину енергетичної системи України. І сьогодні, зокрема, центральна Україна потерпає від цього лиха. А коли у великому місті відключається електроенергією, то тоді багатоповерхівки перетворюються на холодні пастки, де люди не можуть ані зігрітися, ані мати можливість приготувати собі належним чином харчі. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми сьогодні дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що подарували нам новий день, що ми можемо бачити ранішнє сонце і можемо служити Богові і Україні. Ми з вами продовжуємо наші роздуми над тим, як будувати Україну, як будувати українське суспільство, зокрема після війни.
Якими є ті непорушні, міцні фундаменти, які треба закласти в українське суспільство, на які тоді можна буде опертися під час будь-якого лихоліття. Ми з вами говорили, що такою основою, таким фундаментом усякого здорового, сильного суспільства є здорова, сильна родина, сім'я, як єдність чоловіка і жінки. Ми з вами говорили, що оскільки сім'я є такою важливою для суспільства, суспільство має певні обов'язки по відношенню до сім'ї. Обов'язки ту сім'ю плекати, обов'язки ставити сімейні цінності в основу своєї політики в будь-якому напрямку суспільної, громадської, законодавчої діяльності. Сьогодні я би хотів звернути ще одну увагу на необхідність шкільної програми з підготовки до шлюбу. Очевидно, що в наших парафіях, в наших громадах є ціла низка різних шкіл, різних спільнот, окрема програма приготування до таїнства шлюбу молодят безпосередньо перед їхнім вінчанням. Але сама система шкільної освіти України теж має обов'язок плекати сімейні цінності в українській школі. Тому що школа – це не тільки середовище, простір, де передаються якісь знання. Школа – це теж завжди і виховання. Виховання молодих поколінь. І тому, оскільки сімейні цінності є цінностями загальнолюдськими, потрібно виховати українську дитину до того, щоб вона була здатною сформувати свою власну родину. На жаль, ми сьогодні констатуємо, що більша половина сімей в Україні розпадається. А наші вчителі, педагоги, психологи говорять, що коли дитина виростає у неповноцінній сім'ї або не має родини, вона теж у свою чергу не зможе без допомоги свою сім'ю створити. Тому така шкільна програма приготування до шлюбу, де би держава у співпраці з церквами і релігійними організаціями могла діяти, є вкрай необхідною. І так важливо, щоб українська школа пояснювала гідність людини, пояснювала і виховувала школярів про те, в чому полягає суть любові, виховувала саму здатність наших дітей до любові, пояснювала про суть взаємної турботи і самодарування, взаємну пошану між різними поколіннями, між старшими і молодшими, між батьками і дітьми. Так важливо нам скоординувати зусилля фахівців різного профілю для того, щоб допомогти, зокрема, молодим нашим дітям, молоді долати стреси, протистояти насильству, щоб разом можна було конструктивно діяти і будувати суспільство в умовах нестабільності. Я переконаний, коли шкільна освіта, коли держава і суспільство будуть разом плекати українську сім'ю, будуть допомагати нашим подругам бути щасливими у своєму сімейному житті, тоді Україна буде непереможною. Тоді будь-які зовнішні загрози нам не будуть страшними. Не будуть страшними і ззовні тоді, коли ми зсередини подолаємо усі небезпеки і рани, які чигають на українську сім'ю. Боже, благослови українську родину. Боже, благослови українську школу, щоб вона була середовищем любові, взаємодопомоги і поваги один до одного. Боже, поблагослови наших військових, поблагослови наших дівчат і хлопців, які воюють на фронті і захищають нашу батьківщину. Боже, в Твої руки віддаємо усіх поранених, немічних, страждаючих, вмираючих. Будь милосердний над ними. Прийми їхню жертву, їхнє життя у свої батьківські обійми. Особливо молимося за наших братів і сестер, які опинилися на окупованій території, на яких чиниться тяжкий тиск. Ми знаємо, що на Херсонщині дали людям 2 дні для того, щоб покинути свої будинки, 2 дні на повну евакуацію. Боже, порятуй Твоїх дітей там, де ворог найбільше знущається над ними. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!